Всім привіт! <clears throat> Вечірня поранка. Там не буду ходити, а покажу овець. Хто не так давно приєднався, ну нащо ти ото викидала? Вранці і ввечері вони їдять морква, буряк червоний, буряк білий двох сортів. Сьогодні порізала їм капусточки. Чімочка, це наш баранчик. Покажи, що ти тут їси. Любить і капусточку. Дрібно не ріжу, бо я вже казала, дуже швидко вони то все з'їдають, а так хай позаймаються. Зарядка для рота. Згризають усе, нічого не залишається. Навіть ото, що там викидали. Навесні треба буде тут усе вичищати. Багато буде, багато натоптали за зиму. Ну, це вже у будь-якої тварини, це вже такі <laughs> прибирати за всіми треба. Влітку то кожен день вимітаємо все звідси, а взимку перебудуть так, а потім навесні вже все це вичиститься і вивезеться. Сіно кладемо ось такі драбини. Їдять вони зараз траву. Дві старіші в нас ягнички і одна молодесенька. Але я думаю, вже й молодесенька кітна. Ось моя нубійочка, ця сама перша буде. Жданочка, Вікуся і Чіма. Баранчик. Потрогаю в неї пізніше тоді вим'ячко. Буду кожен день тепер дивитися, щоб не прогавити той момент, коли її відділяти, щоб вона народила у приміщенні і дитинці нічого не загрожувало. Хоч на дворі і не холод, але страшно залишати. Що ви оце повикидали, дівчата? Вона сама в нас із двійні, і в тому році в неї була двійня. Ну і підозрюю, що в цьому році в неї також буде двійня, тому що вона дуже така, дуже широченька. Животик я трогала, дитинка там ворушиться, або дитинки. Нам байдуже двоє, так двоє, одне так одне. Вікуся наша також гарненька ягничка. В кінці лютого їй буде рік.
Ну, чекаємо. Кожен день буду дивитися, щоб не прогавити цей момент. Чому не хочу відділяти зараз уже? А мама каже, може вже відділимо її. Ну, вона буде там одна в сараї, а вони тут. Це буде крик. Вже як буде, ну, вже буде крик, якщо вже бачитимемо, що вона така ось з дня на день, то, звісно, ми її заберемо звідси. І хай хоч кричить, хоч привикне. А вже як дитинка з'явиться, то вже їй будуть ці вівці по барабану. Вона буде зайнята своєю дитинкою і нічого, крім дитинки, не бачитиме. Сіно даємо трав'яне зараз. І крім соковитих кормів і сіна зараз нічого не даємо. Не даємо ні дерті, ні зернових ніяких. Хоча раніше, як тримали ще в дві тисячі восьмому році, то ну, тоді ми так буряків не садили. А якщо й садили, то на них не розраховували, то давали, крім сіна, соломи яшної, вода постійно, то ще давали і зерно. Ціле, не дріблене, кукурудзу в основному. А так не даємо, вони гарні. Недавно ми прибрали одного барана, то я скажу вам, взагалі не видно, що він на якійсь там трав'яній <laughs> овочевій дієті. Дружно хрумтять. Я не знаю, нам подобається овець держать. Хай вони бекають. Якось ми вже звикли до них. Наприклад, завести кролів, я не, не бачу. Не бачу себе з кролями. Навіть не можу на них навернутися, вони мені <laughs> схожі на котиків. Асоціація відразу з бусею. А вівці, ми з дитинства, ми, знаєте, отак з мого дитинства, як в дитинстві держали батьки овець, потім збули, потім дві тисячі шостий-дві тисячі сьомий рік знову завели, розвели стадо більше двадцяти голів. Ми держимо на м'ясо, у нас не було проблем з м'ясною продукцією для себе, не на продаж, для себе. А потім знову в дві тисячі чотирнадцятому продали, і ось, по-моєму, в якому ми купили, в дев'ятнадцятому, в двадцятому році дві ягниці. І отак тримаємо. Велику кількість ми не розводимо, тому що місця в нас так немає. Ми їх не пасемо, у нас тут ніде їх пасти. І вівці це ж такі вредіни, вони ж підуть і по городах людям підпортять, і урожаї, і все на світі, навіщо ці скандали. А годуємо ми з рук їх, вони круглий час у нас Тут під навісом. Ну, випускаю, ось заносила їсти, випускаю, бігають аж туди, як маленькі ягнятка з дітками, ягниці з маленькими ягнятками, то ми випускаємо, вони бігають тут у нас по двору. А так, взагалом, не бідують. Всі вони ручні. Що моя Жданочка? Гарненька. Що там у тебе? Ти ще не будеш мамою? Ні, ти ще не плануєш бути мамою, вим'ячка в неї немає. А ось моя нубійочка, зараз я потрогаю. О, а я думала, ти до кінця лютого, а ти, може, ще й раніше. Ну, виключу камеру, тоді попробую, чи нема в неї ще молозива у вимні. Ці дві ягниці мами, вони дуже гарні, вони за дітками, дуже гарні мами. Вони не сердяться, як до них заходиш, коли вони народжуються, можеш допомогти там після народження протерти маленькому ягняті носик від слизу і так далі. Нічого вони проти цього не мають, діток потім своїх не б'ють, якщо на них людський запах. Але тепер треба дивитися кожного дня, щоб не пропустити цей момент. О, яка! Мені здається, що буде двоє. Але, знаєте, коли я отак кажу сама собі, буде двоє, то <laughs> народжується одне, але дуже гарне. Добре, ось так. Розповіла трохи про наших овець. Дуже довге в них уже хутро. Не щуємося, як скоро вже й стригтися. Так, дівчата і хлопці? Всім дякую за увагу. Будемо тепер за нею спостерігати. Видно, о, видно, в неї вже вим'ячко виглядає аж із-за хвостика, животик сухенький у неї. Може, знаєте, як народжує, я ножницями обстригаю руно, щоб ягняті був доступ до молочка, щоб могло зразу знайти, бо поки воно ще таке не дуже, поки ще кволеньке, можна так сказати, після народження, а там двоє-троє, дві-три доби, і він буде, чи вона, чи вони.
Будуть стрибати. Це таке потішне видовище, як вони брикають, такі гарнесенькі. Це вони все повизбирують, цього нічого не буде. Все. Дякую вам за увагу. Подивилися, які гарнюні. О, сердяться. Зустрінемось в наступних відео. Дай Боже, скоро вже буде Нубієчка мамою. І будемо споглядати, як буде рости маленькі. По скриптум. Добре, що потрогала вим'ячко. У Вікусі ще року немає. Боже, там таке вим'я вже. Коли ти встигла погуляти? Я просто в шоці. Вона ще буде раніше від нубій, від нубійки від моєї. А вона не дуже любить це, вона тільки що так бігала, коли я потрогала. Її треба десь прижати і подивитися, чи немає молочка там. Я думала, ще рано їй. Це маленька та й маленька. Оце дала маху. Добре, піду. Зараз когось попрошу, щоб мені її потримали, бо вона не така ручна. Ну, до голови там можна торкатися, але... Оце мене озадачило. Потрогаю, чи ворушиться там маленьке. Таке, знаєте, вим'ячко, що може й тиждень, а може й менше. Я просто в шоці. Я до неї так не дивилася, я думала, вона ще маленька. Хоча були в нас випадки, що дуже рано ягнички гуляли і в сім місяців. Оце так.